Довго чи повільно? Коротко. Коротко, повільно, повільно, коротко, коротко. Поїхав в Київ і розпочав набір персоналу. Київ – це таке місто, де дуже багато дуже цікавих людей. Люди собі ходять, танцюють, співають по місту. На співбесіди приходять плюс-мінус теж дуже цікаві люди. Приходять, ну і, грубо кажучи, навіть немає з ким почати працювати. І один з працівників, я бачу, що ну не повністю він підходить для роботи. Я от намагаюся йому аж так пояснити, щоб він аж відмовився. Ну я показую, скажімо так, самі негативні сторони в яскравому світлі. Він: ні, все, да, я готовий, готовий. Я такий: блін, ну якщо ти готовий, ну давай спробуємо. Раз зробив результат, я такий: ого, молодець. На сьогоднішній день він працює в нашій компанії стабільно один з кращих працівників. Якщо говорити про масштабні плани, то в найближчі десять років плани стати лідерами ринку України. Це, на мою думку, досить амбіційні плани, але планка має бути висока. Основне, можна сказати, не знаю, чи то побажання, чи то просто розкрити деякий сенс. Люди дуже часто ставлять собі речі, що там ми вже чогось досягнули і далі немає куди. Прометей показує, що далі завжди є куди. Прометей – це постійний розвиток. Незалежно від того, на якому ви рівні, продовжуйте розвиватися. Не треба зупинятися на досягнутому, просто думати, що все там є стеля, ми вперлися. Практика показує, що це абсолютно реально, і ті результати, які можуть бути, вони стають такими, що ніколи не вірив, що таке може бути, а воно таке стає, і ти розумієш потім, що а можна йти далі. Це ще не ця стеля, ти просто переходиш на наступний рівень. Тому переходьте на наступний рівень.